Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні у мене в студії особливий гість, незвичайний гість, тому що це людина, яка, мені здається, знає навіть більше, ніж усе. Це Ігор Мехеда, він же Раокріом. Вітаю, пане Ігоре.
Доброго дня.
Сьогодні ми хотіли поговорити з вами про тему дуже популярну в Україні. Нещодавно українці масово освячували воду. Але у мене є підозра, що це далеко не християнський обряд, і ви точно знаєте, що це за обряд і для чого він здійснюється насправді.
Ну, спочатку ми почнемо про те, що 5-6 січня вважається, що освячуються води у всіх водоймах. Дійсно, усі води міняють свою хімічну структуру, вони стають чистими і сильними. Внаслідок чого це відбувається? Земля обертається навколо Сонця по орбіті. Орбіта ця еліптична, тобто є точка, коли Земля віддаляється від Сонця дуже далеко і наближається до Сонця дуже близько. Перигелій і афелій орбіти Землі навколо Сонця. 5 січня кожного року стається перигелій земної орбіти навколо Сонця. Тобто Земля підходить до поверхні Сонця найближче. А Сонце – це джерело енергії нашої сонячної системи. І енергія Сонця просякає воду і робить її енергетично сильною. Це відбувається, скільки існує Земля, наша планета Земля існує 4,5 мільярди років, половина з яких на Землі є вода, і кожного 5 січня відбувається її насичення енергією. І ця енергія Сонця у воді перебуває 14 днів, 2 тижні. Це знають усі духовні культури Землі. Індіанці, африканці, австралійці і у всіх жерців, усіх культів, які тільки існують, відбуваються ритуали з сакральними водами. Тобто води священні, вони купаються в цих водах. І найдавніший обряд слов'янський, який 5-го саме на перигелії земної орбіти навколо Сонця, вода насичується сонячною енергією, вони беруть воду або з колодязя, або з джерела і бризкають одне на одного для того, щоб таким чином передати силу Сонця.
Яке вже народилось.
Ні, Сонце народилося на найдовшу ніч, а це Сонце Земля наблизилася до Сонця на максимум.
Ну, найдовше, так. Угу.
І тому 2 неділі йдуть ритуали з водою. Усіх це сонячна вода, вона бере силу сонця. 6 липня інша дата. Це афелій земної орбіти навколо Сонця. Тобто Земля найвіддаленіша точка від Сонця, найближча до зірок. І тоді води просякаються силою зірок. І 2 тижні проводяться так само по всьому світу обряди з зірковими водами, з водами, в яких сила зірок. Сила сонця у січні, сила зірок у липні. Тобто це астрономічно пояснюється, це і наука згодна, і більшість духовних традицій згодні, що от тут звідси воно береться. Так і занурення у воду, так, сила сонця зійшла у воду, то можна взяти цю воду і, наприклад, покупатися, щоб вода передала твоєму тілу силу сонця. А сонце – це здоров'я, це відчуття радості, енергії, щоб далі жити і щось створювати.
Але...
Це по-перше. І занурення у воду. І тоді мені всі запитують, от в християнстві є такий обряд, як хрещення. Звідки він там взявся і що він означає? І або питають, розхрещуватися чи не розхрещуватися. Ось коли я зараз поясню, що це таке за обряд, буде відповідь на це питання дана. По-перше, ми маємо воду в складі свого тіла 86%. Вода, як ви знаєте, це така стихія, яка може пам'ятати, є пам'ять в неї. Вона пам'ятає все, всі наші вчинки, добрі, погані, кармічні, що було в роду, у родичів, що було навколо нас, усі наші думки, все повністю записано на цій воді. І ми розуміємо, що там записано як щось позитивне, так і усі збої також записані. І тому ця вода починає віддавати інформацію, і у нас у житті щось стається, а щось не стається. З цим так всі давні культури побачили, що дійсно людина не ідеальна. В неї є негатив і позитив. А як з цієї внутрішньої води зняти негатив? І ось вони придумали, що ця вода має стати мертвою, тобто померти. Внутрішня вода має померти. І коли вона помирає, все, що записи всі на цій воді, також помирають. І ця вода стає як у первісному океані, коли ще немає життя. Це та сама мертва вода алхіміків. І далі першоджерело всього, тобто абсолют, який є джерелом життя, віддає свою силу або свій дух. І цей дух проходить по мертвій воді і робить її живою. Вода помирає і воскресає.
І коли вода воскресає, там залишається тільки позитив, нічого негативного нема. І тому доля людини змінюється на позитив. Найдавніші обряди смерть і воскресіння води – це індіанці-амазонки, Південна Америка. В них я бачив ці обряди помирання і воскресіння води. Вони йдуть 5 діб неперервно, ніхто не спить. Обряд за обрядом, обряд за обрядом. Вони навіть і називають себе люди води. Запитують у них, а чому ви так себе називаєте? А тому що ми постійно, наша вода внутрішня вмирає і воскресає. Вмирає, це, каже, і є наше життя, наша сила, те, що ми скільки тисяч років зберегли свою культуру, здоров'я, генотип і таке інше. Те саме знаходиться у всіх інших духовних традиціях. Наприклад, всі зараз думають, а що ж таке оці таємні товариства, розенкрейцери там і інші.
Угу.
В чому ж таємниця розенкрейцерів, який головний ритуал? Вони за цими розенкрейцерами слідкували, писали літературу, там сказали, що ці розенкрейцери з якимись там демонами мають справу. Інші сказали, що з янголами. Там про них існує стільки міфів. Хоча розенкрейцерський головний обряд, він прямо на гербі ордену. Це чаша з водою і птах над ним. Тобто це вода має померти, а птах – це дух вищих сил, який має мертву воду перетворити на живу. Тобто оцей обряд є, розумієте?
А тепер дивіться, коли змальовують в Біблії хрещення Христа, там як на його, виходить, він був у воді і спустився голуб. Оце що є.
Ну, правильно, ось я вам розповів тайну розенкрейцерів. Їх головний ритуал – це вода помирає і воскресає, саме вода. Тому чаша і птах. Далі, таке саме в індуїзмі. Ось я, як ведична, я брахман, то моя духовна традиція індуїзм, купання в гангу, яка змиває усі гріхи. Ти занурюєшся в ганг, як помираєш, а потім виходиш із гангу, народжуєшся знову. І так не тільки в індуїзмі, в буддизмі, в Камбоджі, у священній річці Пном-Кулен, так само, і у алтайських народів, ойротів, там так само священна річка Катунь і Біла Берель. Оце все священні річки, куди треба, це різні релігії, занурюватися, де ти помираєш і де ти знову відроджений підіймаєшся. Тобто, ви бачите, і жива і мертва вода у слов'янських казках.
Угу.
Ви пам'ятаєте, спочатку треба було померти, потім...
Звичайно.
Тобто це задовго до християнства було у всіх духовних традиціях світу. Найдавніша ця традиція – це у індіанців Південної Америки. Вони просто взяли цей самий символ.
Це символ не християнський, це символ більш давніх релігій, який символізує смерть і воскресіння. І тому, якщо ми робимо не християнський обряд, а іншої релігії або інших релігій обряд, то роби розхрещення, не роби розхрещення, це все, бо і коли це обряд не християнський, він не замикає на егрегор.
Тобто ви рекомендуєте, що якщо людина хоче там розхреститися, то це, в принципі, не має значення.
Це не має значення ніякого, бо це не християнський обряд, і не обов'язково його там. Тому що це <laughs> обряд, який хочете, індіанський, розенкрейцерський, індуїстський, народів Алтаю, буддийський, який хочете.
А як от можна, от ми на початку програми говорили з вами про те, що дійсно ця вода має силу. От які обряди є? Ну, ми вже пропустили, звичайно, але я впевнена, що наші глядачі скористаються вашими порадами в наступному році.
Ну, то нічого страшного, влітку буде зоряна вода.
І що потрібно робити, крім як зануритись?
Занурюватися раз, далі освячувати воду. Як освячують? Звичайно, беруть оцю воду, яка сильна, запрошують, щоб вищі сили дали їй ще більше енергії. І п'ють. Як п'ють, наприклад, як в індуїзмі це робиться? Ставиться оця вода на стіл і пропонується, що найвищому, абсолютному джерелу всього, яке створило світи від чистого серця з любов'ю, пропонується ця вода. Після того йде, ви навіть можете відчути тиск на голову. Це вища сила приходить, ми їй запропонували воду, вона її торкається. Через 5 хвилин тиск зникає, а вода змінює свої фізико-хімічні властивості. Ми дійсно з хіміками досліджували воду, яка запропонована вищим силам. Там зникають, ну, вся хімія зникає, pH змінюється, структури, молекули води візерунки утворюють. Тобто вода дійсно змінює свої фізико-хімічні властивості ближче до джерельної. Саме так і п'ють. Далі або збирають з трьох джерел збирають воду, одне джерело, друге, третє, зливають в один посуд і випивають. Вважається, що це зніме будь-яке зрочення.
Боже, як цікаво.
Головне, щоб було три води. Бо у ведичній традиції Брахма, Вішну, Шива або Род Сварог Велес – це триглав, тримурті. І тому, як присутні тримурті, вони знімають або тришула Шиви.
Ви знаєте, пане Ігор, не можу вас не запитати. Це прохання підписників після нашої програми з вами про місця сили. Мене попросили у вас запитати і поговорити стосовно такого цікавого питання. Зараз дуже модним чи популярним стало або не паломництво, а відвідання місць сили. Але чомусь ми не шукаємо місця сили там, де ми народились, там, де наше коріння, а стало популярним шукати місця сили в інших країнах, та ж там Індія, Південна Америка, ну, можна назвати. І яке питання, що мене просили запитати і уточнити у вас? Чи дійсно там, де чужа культура нам, там, де нема, ну, якби нашого коріння, чи може це місце нас наситити на іншій землі, не тільки нас наситити, а й дати нам силу, а не просто як культурний там обмін, так? Чи може все ж таки варто ходити і шукати, і працювати, наповнюватися на місцях сили, де твоє коріння? До мене часто звертаються люди із запитом допомоги. Допомогти відкрити фінансові шляхи, відкрити всі дороги, гармонізувати стосунки, захистити від війни чи магії. Так як я не можу допомогти всім і кожному, я розробила серію амулетів. Амулети: золота фортуна, відкриття доріг, гармонізація стосунків, захист від війни та інших бід та захист від магічного впливу. Заряджаю амулети я по імені та даті народження кожної людини, хто звернувся до мене за допомогою. Термін дії амулет не має, так як по даті народження та імені я прописую цю позитивну програму у код долі людини. Тож, якщо цікаво, деталі шукай в описі цього відео.
Ну, дивіться, це насправді без різниці, куди ми витрачаємо вектор. Тому що я, наприклад, поїхав у Південну Америку, в результаті я зрозумів місця сили України. Ну, наприклад, є такий обряд, дуже цікавий, має назву Пачамама. Що це за обряд? Вони звертаються до матері землі, вони копають ямку, вони кладуть жовту скатертинку, і на цю скатертинку кладуть цукерки, фрукти, овочі, печиво. Тобто це подарунки матері землі. Беруть листочок, і на цей листочок шепіт роблять, що мати земля, будь ласка, дай мені здоров'я, дай мені вирішення тої ситуації, тої ситуації. Прохання до матері землі. І кладуть також. Після того вони беруть ту скатертину і опускають в ямку. Після того вони беруть будь-який солодкий напій, ну, наприклад, якийсь лимонад або живчик, і поливають, і іноді ром використовують, поливають ці всі дарунки і закопують ямку. Тобто це подарунки матері землі.
Відразу після того, як вони закопали, оце все, що вони просили, починається здійснюватися. Вони були дуже в шоці, наші, які їхали з нами, коли вони щось прошепотіли на листочок, і тільки на матері землі дали подарунки, ввечері все було все вирішене. Їм телефонували від нас і казали, те вирішилось, те вирішилось, те вирішилося. Але я ж зрозумів, що не можуть ми, слов'яни, да, і інші народи, які на теренах України жили, наші предки, не може, щоб у індіанців був такий обряд, а у нас не було. Точно є такий обряд. 5 квітня на Великдень Даждьбога, на честь сонця, коли сонце перемагає кригу, беруть червоні яйця і також закопують у землю в подарунок матері землі з любов'ю. І вважається, що до наступного 5 квітня, хто таке зробив, людини буде допомагати сонце, природа, і він ніколи не буде так, щоб не було матеріального достатку. Так і цей звичай ще й перейшов у християнство. Одне з пасхальних яєць так само закопують у подарунок матері землі. Так само, щоб від Пасхи до Пасхи були гроші. Тобто я побачив, що роблять індіанці, зрозумів нашу культуру. Вони приїздять до нас, бачать наші обряди, розуміють свою культуру. А в результаті виявляється, що усі знання по всьому світу – це одне і те саме знання. Нема їх 10, 30 або 40 знань. Знання єдине. Так само, як закон гравітації єдин, і Земля буде обертатися навколо Сонця в будь-якій країні світу, в будь-якій культурі. І так само і тут ми виходимо на універсальне джерело знань. І далі, коли поїхав я в Південну Америку, там дуже цікава річ, наприклад, у Перу, в них усі інструменти для магії такі самі, як в Карпатах, у гуцулів, бойків і лемків. Ідентичні, навіть візерунки такі самі. Запитання, яке турбує всіх етнографів, археологів, філософів, мандрівників, яким чином карпатські народи і народи, які населяють Перу, ідентичні магічні і ритуальні символи і інструменти. Чому так?
А ви знаєте?
Ну, розповіли, перуанці розповіли, що колись давно приплили до них люди на човнах. Вони мали бороду. Це дуже переполохало перуанців, бо у більшості індіанських народів борода не росте. Коли вони побачили бородатих людей, вони десь злякалися, десь дуже сильно здивувалися. І це попало в усі малюнки на скелях, усі там літописи, що приплили на кораблях, які схожі на ладью давньослов'янську, приплили бородаті люди і багато чого їх навчили. А після того ті люди побудували бальсові плоти і поплили з Перу в Полінезію.
І це довів Тур Хейердал, який здійснив на плоту Контікі це саме подорож і довів, що вона можлива. Тобто наші предки далекі <laughs> привезли вчення індіанцям Південної Америки і поплили далі в Полінезію. А далі в Полінезії ще цікавіше, там є сорочки-вишиванки. І коли вони приїхали до полінезійців, це вже делегація українська приїхала, наші всі одягли сорочки. І підбігли до них індіанці і запитали, звідки на ваших сорочках наш родовий візерунок? Ви кажете, що це все не наше. Можливо, наші предки, давні слов'яни, по всьому світу рознесли відичне вчення, у багатьох народів воно прижилося, і це і добре, бо ми зможемо свої знання повернути на історичну батьківщину.
Пане Ігор, я впевнена, що сьогодні всі, от хто цим цікавився, тому що справді дуже багато людей просили вас запитати, отримали чітку відповідь на своє запитання. Нашим підписникам я нагадаю, що якщо у вас є питання до пана Ігоря, тому що ви бачите, що тільки ця людина може розказати вам такі факти, яких точно не знає ніхто. Пишіть, будь ласка, їх в коментарях під цим відео. Якщо у вас є бажання поспілкуватись з паном Ігорем чи почерпнути якісь інші знання особисто, будь ласка, контакти майстра будуть в описі відео, як завжди. А я ще раз нагадаю і подякую пану Ігорю.
І вам дуже дякую. І нашим глядачам дуже велика подяка за те, що цікавляться, духовно ростуть, опановують знання. Це дуже приємно.
Надзвичайно. Тож, я не прощаюся з вами. Надіюся, до скорої зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай.